Замість трьох – безкінечність. Тепер складати практичний іспит з керування у сервісному центрі МВС можна необмежену кількість разів.
Скасування трьох спроб для складання практичного іспиту покликано знизити моральний бар'єр для кандидата, тобто, щоб він не хвилювався там в третю спроби, а також мінімізувати якийсь потенційний корупційний ризик. Тобто тепер у людини є більше часу для того, щоб або повторити матеріал, або взяти якісь додаткові заняття пройти, щоб краще підготуватися до наступної спроби.
Та скласти практичний іспит кандидат у водії повинен протягом року. Інакше майбутньому керманичу знову доведеться вирушити до автошколи для проходження практичного курсу.
Якщо кандидат у водії не склав практичний іспит на протязі 2 років з дня отримання свідоцтва про закінчення практичної підготовки, то до наступного практичного іспиту він буде допускатися лише тоді, коли наступного разу в автошколі він повторно пройде як і теоретичне, так і практичне навчання.
Окрім цього, з 29 жовтня теоретичне навчання в автошколах стане необов'язковим. Кандидат у водії може обрати навчатись у автошколі або ж самостійно. Та для другого практичного курсу навчання потрібно звертатись до акредитованих навчальних закладів.
Мова стосується тільки теоретичного модуля. Практичний модуль залишається без змін, і для проходження навчання практичного керування особа має тільки проходити навчання в навчальному закладі на спеціально обладнаному транспортному засобі з спеціалістом закладу. І на сьогоднішній цей модуль практичний складає 64 години.
Нагадаємо, інтервал між складаннями теоретичного та практичного іспитів у разі неуспішного складання становить не менше, ніж 10 днів.